Сьогодні я відправлю львівські Карпати в іспанську Ла Лігу. Всім привіт, з вами Народний Плей, і це черговий експеримент в F C двадцять шість. Через технічні причини я не можу випустити кар'єру за Металург, тому будуть експерименти, кар'єра за Зорю та ще якийсь новий формат. Можливо, кар'єра за гравця, можливо, кар'єра ще за якийсь клуб, можливо, ви щось хочете, пишіть в коментарі та приємного перегляду. Карпати відправляються в Ла Лігу, а Реал в Єдову П Л. Будемо зосереджені виключно на Ла Лігу, тому ніяких єврокубків. А наші цілі на сезон – це увійти в топ десять Ла Ліги та дійти до чвертьфіналу Кубку Іспанії. Симулюємо до кінця жовтня та будемо переглядати результати. Розпочинаємо поєдинком проти Вільяреалу та поступаємось з рахунком чотири два. А в другому турі відразу ж мадридський Реал і Карпати програють один три. Реал Сосьєдад три три. Хетафе поступаємось з рахунком два нуль. Ельче та граємо нічию один один, а на черзі Барселона та поступаємось з рахунком один два. І Валенсія знову поразка з рахунком чотири один. І поєдинок, в якому ми повинні перемагати, поразка один п'ять. Карпати проти Еспаньолу знову поразка з рахунком два чотири. Їдемо в гості до Ваната та Циганкова і перемагаємо з рахунком один два. Дебютна перемога Карпат в Ла Лізі. Ну і, чесно кажучи, переоцінив я трошки Карпати, адже після десяти турів ми займаємо двадцяту сходинку, маючи в своєму активі лише п'ять очок. Симулюємо до кінця року та дивимось на результати. Матч проти Осасуни і поразка з рахунком два три. Матч проти Басків, перемога з рахунком нуль два. Ну а ця перемога дає надію, це вже серйозно. Далі поєдинок проти Райо Вальєкано і нічия з рахунком один один. Їдемо в гості до мадридського Атлетіко та поступаємось з рахунком два один. Далі Мальорка, перемога два один. Севілья проти Карпат, бойова нічия три три. Кубок Іспанії, поєдинок проти Жирони та поступаємось з рахунком один чотири. Домашній поєдинок проти Сельти, поразка один два. Ну що ж, а рік підійшов до завершення, тому давайте дивитись турнірну таблицю. І Карпати піднімаються на п'ятнадцяту сходинку, маючи в своєму активі тринадцять очок, три перемоги, чотири нічиї та цілих десять поразок. Ну і плюс виліт з Кубку Іспанії. І симулюємо до кінця березня поєдинок проти Депортіво, нічия один один. Поєдинок проти Реалу Бетісу один один. Осасуна приймає Карпати та перемагає з рахунком три нуль. І на черзі Барселона, поразка чотири два. І прийшов час взяти реванш за кубок і поразка з рахунком нуль два. Виїзний поєдинок проти Райо Вальєкано і поразка з рахунком чотири один. Домашній поєдинок проти Басків, нічия один один. Непогано. Реал Сосьєдад приймає львівські Карпати на своєму полі та переграє з рахунком три один. Домашній поєдинок проти Атлетіко Мадрид і Карпати перемагають два один. А це вже, я вам скажу, сенсація. Ну а за таке треба і лайк поставити. Матч проти Еспаньолу один один. Приймаємо Валенсію та програємо з рахунком один два.
Далі виїзний поєдинок проти Леванте, та Карпати переграють свого опонента з рахунком два три. На календарі тридцять перше березня, тому час дивитись результати. І за дев'ять турів до закінчення Карпати займають шістнадцяту позицію, маючи двадцять три очки, п'ять перемог, вісім нічийних результатів та цілих шістнадцять поразок, сорок забитих, шістдесят шість пропущених. Стільки, як ми, ще ніхто не пропускав в цьому сезоні. Ну що ж, симулюємо до кінця сезону та дивимось. Карпати приймають Севілью та поступаються з рахунком один чотири. Далі виїзний матч проти Сельти та перемога з рахунком один два. Домашній поєдинок проти Ельче та ще одна перемога. І на черзі Вільяреал. Карпати, на жаль, поступають. Зелено-біле протистояння, поразка чотири два. Приймаємо Хетафе нуль три. Ну і поєдинок проти мадридського Реалу. Поразка з рахунком чотири один. Матч проти Депортіво Алавесу один один. Виїзний поєдинок проти Мальорки один один. Сезон завершено, тому вся увага на турнірну таблицю. І Карпати вилітають. вісімдесят сім пропущених м'ячів, двадцять одна поразка. Ну і, на жаль, ось такий вийшов невдалий експеримент. Карпати вилітають слідом за Поліссям. Тому, якщо хочете бачити Манчестер Юнайтед в українській прем'єр-лізі, ставте лайк, п'ять лайків, і я відразу ж знімаю для вас експеримент. З вами був Народний Плей. На все добре.